Директорка Решетилівського художнього професійного ліцею Наталія Бігун претендує на премію Верховної Ради України педагогічним працівникам, адже під час голосування на платформі Smart Region її кандидатура набрала найбільшу кількість голосів.
Цьогоріч вперше кандидатури, за них мали змогу проголосувати люди, мешканці Полтавської області, за принципом, за яким голосують у нас усі, за усі проєкти.
Наталія Бігун працює у ліцеї майже тридцять років та має ряд відзнак, а саме нагороджена знаком Антон Макаренко, має почесне звання «Заслужений працівник освіти України» та «Відмінник освіти України». Про те, що вона кандидат на премію Верховної Ради України, розповідає наступне.
Крок вперед, як якийсь якесь визнання, певний статус, який має не тільки я, має заклад, який я очолюю, до речі, в цьому році двадцять років, має регіон, в якому я проживаю, тому що ну, не кожному пересічному мають такі, дають такі премії, дають визнання таке.
Пані Тетяна – головний бухгалтер ліцею, знає Наталію Бігун, відколи вона прийшла працювати в заклад.
Я пропрацювала із чотирма директорами. З нею ми пропрацювали найбільше. Взагалі Наталія Вікторовна як відповідальний і розумний директор, як людина вона дуже добродушна, як керівник вона дуже відповідальна.
Щорічно по всій Україні присуджується тридцять премій Верховної Ради. Також до неї входить диплом та нагрудний знак лауреата. Таку премію педагогічний працівник може отримати лише один раз за життя.